Я розкажу вам про метод, який називається S D V M, а англійською звучить як S O A P, SOAP. Це абревіатура від S – Scripture – слово, O – Observation – дослідження, A – Application – застосування, P – Prayer – молитва. І заохочує жінок до письмового, вдумливого, багаторазового читання. Ви дістаєте свій зошит і просто переписуєте писання. І це змушує нас сповільнитися, щоб прислухатися до писання. І поки ми це робимо, іноді слово, іноді прийменник, іноді навіть сполучник відкривається для нас по-новому. І Бог використовує це, щоб показати нам, як Він хоче говорити з нами. І ми можемо не тільки переписати, а й зробити спостереження і застосувати це до нашого життя з Господом. Завершити такий роздум можна молитвою на основі прочитаного. Метод SOAP S D V M можна порівняти з записаним божественним читанням, вдумливим розмірковуванням. Отже, S відповідає слову. Ви фізично записуєте Слово Боже на папері. Ви будете вражені тим, що Бог відкриє вам, коли ви приділите час, щоб сповільнитися і буквально записати те, що ви читаєте. Д відповідає дослідженню. Що ви помічаєте у віршах, які ви читаєте? Хто є аудиторією? Чи є повторення слів? Які слова вас торкаються? В відповідає використанню. Саме тоді Боже Слово стає особистим. Що Бог говорить мені сьогодні? Як я можу застосовувати щойно прочитане до свого особистого життя? Що мені потрібно змінити? Чи потрібно мені щось зробити? М. І нарешті М означає молитва. Моліться Божим Словом до Господа. Якщо Він відкрив вам щось за цей час у своєму слові, моліться про це. Сповідайтеся, якщо Він розкрив вам якийсь гріх у вашому житті. Вивчення Божого Слова таким методом може зайняти стільки часу, скільки ви приділите. У деякі дні це може зайняти лише десять або п'ятнадцять хвилин, в інші дні довше. Як мені застосовувати метод С Д В М? Особистий приклад. Колосянам один п'ять вісім. Слово. Через надію, приготовано в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до вас прибула і на цілому світі плодоносна й росте, як і в вас, з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді, отак ви навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Дослідження. Часто я просто записую пунктами свої спостереження, що мені впадає у вічі на перший погляд. Коли ви поєднуєте віру та любов, ви отримуєте надію.
Ми повинні пам'ятати, що наша надія на небесах, вона ще попереду. Євангеліє – це слово істини. Євангеліє постійно приносить плоди і росте з першого дня до останнього. Достатньо однієї людини, щоб змінити цілу спільноту – Епафр. Використання. Щось, що виділяється для мене сьогодні, полягало в тому, як Бог використовував одну людину Епафра, щоб змінити ціле місто. Це нагадування, що ми лише покликані розповідати іншим про Христа. Божа робота полягає в тому, щоб поширювати Євангеліє, ростити його і приносити плоди. Я відчуваю, що сьогоднішній вірш майже безпосередньо звернені до ел джі джі «Люби Бога безмежно». Надія в слові істини, Євангеліє на цілому світі плодоносно й росте, як і у вас, з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Захоплює, коли Слово Боже стає настільки живим, що прямо говорить про те, де ми зараз. Сьогодні я молюся, щоб усі жінки, які беруть участь у вивченні Біблії, зрозуміли Божу благодать і спрагли Божого Слова. Молитва. Дорогий Господь Ісус, будь ласка, допоможи мені стати Епафром, розповісти іншим про Тебе, а потім довірити результат Твоїм люблячим рукам. Будь ласка, допоможи мені зрозуміти і застосовувати те, що я прочитала сьогодні, до мого особистого життя, тим самим стати все більше схожою на Тебе з кожним днем. Допоможи мені жити життям, яке приносить плоди віри, любові, закріплюючи свою надію на небесах, а не тут на землі. Допоможи мені пам'ятати, що краще чекає попереду. Найважливішим складником методу ес де ве ем є ваша взаємодія зі Словом Божим та ваше використання Його Слова для вашого життя.